Про формування жіночого підрозділу Б П Л А оголосив Ігор Луценко, військовослужбовець і співзасновник Центру підтримки аеророзвідки. Зараз відкриті вакансії для майбутніх операторок дронів. Говоримо про це детальніше з самим паном Ігорем. Уже пройшла доба від часу вашої публікації у Фейсбук. Скажіть, чи є бажаючі?
Ну, наскільки я знаю, є. Я, чесно кажучи, не, не питав там, скільки, е, так би мовити, претенденток і претендентів подалися. Ну, але я думаю, що там певна кількість є.
Тоді,
Навіть, я вам скажу, заблокували той аккаунт, е, я так не знаю, як конкретно, але до мене звернулися і попросили поміняти лінк на анкету, тому що хтось протидіє вже створенню цього підрозділу.
як це традиційно буває. А розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити саме жіночий підрозділ операторок Б П Л А?
А, дивіться, я не є, так би мовити, <laughs> ультимативним якимось автором цієї ідеї, але насправді в мене були ідеї для того, щоб взагалі залучати більше людей у е, Збройні Сили України. Е, і я вважаю, тут потрібно як, рухатися за якимись канонами маркетингу, тобто старатися все-таки догодити оцим нашим умовним, значить, клієнтам. Е, і е, зараз багато підрозділів роблять таку класну рекламу, в принципі, там півкраїни завішано різного роду рекламою, що приєднується до З С У, і цей меседж в різних формах. І я, наприклад, вважаю, що потрібно створювати підрозділи, орієнтовані там на певні сегменти. Ну, з точки зору навіть не те, що там бажання людей в них вступати, а з точки зору їх використання. Тобто, я сказав, що давайте, от є ідеї, там, підрозділ старших людей, наприклад, да, п'ятдесят плюс, підрозділ жіночий, підрозділ дуже молодий, наприклад, може бути, орієнтований молодий. Тобто, от такі ідеї були мною там свого часу там, в певних колах закинуті, да, і от зараз ентузіасти, ентузіастки взялися за ідею жіночого підрозділу.
Ну, тоді не можу вас не запитати, як саме ви ставитеся до створення жіночих підрозділів не лише безпілотних систем, а й, в принципі, там, піхотних або по інших напрямках, скажімо так. Тому що ця ідея дійсно уже давно, ну, мабуть, з рік уже точно вона обговорюється. Про це говорили українські військовослужбовці, які вже на службі, і вони говорили, що це для них було би, ну, навіть зручніше, так, якось почувати себе зручніше, підготовка була б на одному рівні, плюс-мінус. От, тому ваша думка про це.
Ну, моя думка про те, що, ну, по-перше, це, це не думка, це мої відчуття навіть. Е, мені дуже боляче розуміти, що нашим українським жінкам все-таки слід воювати. Але це є факт. Нас не вистачає людей на фронті. А, і а, от якщо жінки хочуть воювати, то треба давати їм воювати. На жаль, така от наша дуже сумна реальність. А, я не маю сумнівів, що такі підрозділи, вони дуже гарно можуть спрацювати. А, я думаю, що а, вони важливі, отакі ініціативи, які я, безумовно, підтримую, вони якраз важливі в якому сенсі, що вони показують приклад. В нас в Україні немає такої, скажімо, формальної, значить, норми щодо мобілізації участі жінок у армії, як, наприклад, вона є в деяких європейських країнах нині, здається, у Швеції, якщо не помиляюсь, і, звісно, в тому ж усім відомому Ізраїлі. А, от. Але е, я думаю, що потрібно якось рухатися в сторону цієї моделі, тому що нам не вистачає сил на фронті і нам потрібно рятувати країну. Тому потрібно створювати якісь успішні е, приклади, які більше будуть привертати увагу жінок, залучати жінок і показувати жінкам, що для них все можливо на фронті, е, так само, як чоловікам.
Я би ще згадала загони курдських жінок з самооборони, які воюють на півночі Сирії. Вони дуже успішно воювали проти Ісламської держави, бойовиків, і навіть саме жінок боялися ісламісти потрапити їм до рук. А давайте до більш такої прикладної інформації. Кого ви шукаєте саме так, який вік, який досвід має бути і чи можна без досвіду?
Ну, я взагалі всіх агітую е, долучатися. Перед цим е, мав певний досвід рекрутингу в свій підрозділ, і оцей досвід намагаюся зараз там поширювати. Е, тож, е, якщо зараз ми спостерігаємо тенденції в роботизації наших військ, тобто більш широкому використанні безпілотних систем на землі, в повітрі, на морі е, і так далі, то е, оці, скажімо так, е, війська, вони потребують ну, нових підходів і, звісно, нових підходів до рекрутингу в тому числі. Е, Звісно, туди потрібні люди, котрі вміють е, обходитися з технікою. Тобто техніка потребує певного рівня інтелекту, уважності, концентрованості, певних знань, навичок і самодисципліни. Тобто, якщо людина зможе взяти на себе таку відповідальність за, ну, складну і дуже часто надзвичайно недешеву техніку, то такі люди нам підходять. Тобто це класно, якщо людина мала досвід управління якимись подібними системами, тобто бажано такий досвід нальоту на Б П Л А, якоїсь інженерної роботи, обслуговування складних систем, комп'ютерного програмування і так далі. Це, це кандидати, ну, скажімо так, майже ідеальні, на мій погляд. Але, в принципі, за моїми спостереженнями, за буквально там місяць, другий, е, звичайна людина, яка, яка вона має серйозну мотивацію, вона може досягти певних е, висот в цій сфері і вже бути корисною, вже бути, скажімо так, готовою бойовою одиницею. Тому тут важливо, скажімо, розуміти, що мотивацію можна багато речей, котрих ти там не знаєш, не вмієш, можна компенсувати, тому що я сподіваюся, що у нас буде достатньо хороший курс навчання, і так само і в, в інших оцих от ініціативах і підрозділах так само можемо там допомогти організувати хороші курси з допомогою, в тому числі, цивільно-військового партнерства.
Ну і, ймовірно, вони будуть собі включати як е, такий собі курс молодого бійця, так? Тобто не тільки навички польотів, а й такмед і так далі, все, що потрібно.
Ну, безумовно, такмед це потрібно. Такмед, до речі, це того, що зараз дуже часто не вистачає Збройних сил України, тобто якісна підготовка по такмеду. А взагалі, якщо ви потрапляєте в Збройні сили України зараз, тобто це на, на початку війни це була інша ситуація, а зараз всі проходять так званий Б З В П, базовий загально, базову загальну військову підготовку. А, але, ну, на мій погляд, її там є ще куди покращувати і підсилювати. Я, наприклад, вважаю, що цей там процес навчання мусить бути постійним, і процес там відпрацювання навичок так само мусить бути постійним. Я думаю, що, ну, от всі там <laughs> дружні наші підрозділи, в тому числі, якщо це, якщо буде, значить, функціонувати, він так само буде мати такі принципи.
Чи правильно я розумію, що е, дівчата ставатимуть офіційно військовослужбовицями Збройних сил України? І підписувати контракт?
Така опція їм надається, так.
А, тобто можна не підписувати контракт і воювати добровільно?
Е, ну, зараз, е, дивіться, я думаю, що ми зараз орієнтуємося на формальні процедури. І е, формальна процедура полягає в тому, що якщо ви в З С У, ви маєте там офіційно оформлятися. Да? Але я, от, скажімо так, забігаючи це наперед, і, е, можливо, це, це не зараз актуально, да? Можливо, пізніше буде, я вважаю, що е, можуть існувати інші форми е, співробітництва там в рамках спецслужб, наприклад, організовувати подібні групи в рамках спецслужб, і там інші там механізми, це там, скажімо, вільний найм може бути, чи інші передбачені, скажімо, законом речі.
Угу, зрозуміло. Тобто не обов'язково підписувати контракт до закінчення війни чи до закінчення особливого періоду, є і інші якісь форми співпраці.
Ну, я, я прихильник того, щоб тут законодавство помінялося, таким чином, е, подібне, наприклад, є, є, є у нашого противника. У нас багато хто каже, ну я не можу піти раз і назавжди, в мене там діти, в мене там батьки і так далі. І потрібно давати можливість більш короткострокових контрактів, більш короткострокових, скажімо, там, моделей участі у захисті батьківщини. Це б нам тільки спрацювало би на плюс. От, принаймні, стосовно жінок, я так точно вважаю.
Добре, тоді запитаю вас як командира чи очільника всієї цієї кампанії, скажімо так, поки що інформаційної кампанії, я сподіваюся, що вона переросте у щось більше і вам дійсно вдасться набрати е, необхідну кількість е, жінок, то які, в які умови вони потрапляють, що ви їм обіцяєте, е, що забезпечуєте і так далі.
Ну, дивіться, я, я тут не є от гравцем на, на цьому полі. Я просто, ну, якби там, частина інформаційної кампанії цьому. Але, ну, щодо Збройних сил можу розказати, <laughs> то, то це зараз е, насправді е, були створені достатньо хороші фінансові умови для роботи бійців на фронті. Тобто це те, що зараз там відбулися певні там покращення грошового забезпечення, ну, на мій погляд, це просто там робота поза конкуренцією в нинішніх важких економічних умовах. Сподіваюся, що наша країна це все витягне. От, е, тобто, сказати, що от, проблеми є матеріального плану у війську, зараз я б не сказав. Е, я би сказав, що нам потрібно там рухатися реформами, безумовно, але в якихось інших сферах. Але це інша, мабуть, розмова.
Нагадаю нашим слухачам, що говоримо з військовослужбовцем і співзасновником Центру підтримки аеророзвідки Ігорем Луценком і е, говоримо про формування жіночого підрозділу операторок безпілотників, дронів. Друзі, нагадаю, якщо ви хочете долучитися до нашої розмови або у вас є запитання до пана Ігора, ви завжди можете їх поставити нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три або написати на наш студійний вайбер нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Будь ласка, ласкаво просимо до етеру. А я поки поставлю своє запитання чи поділюсь своїми якимись такими відчуттями, тому що а, те, що я бачу у своїх колах військово-медійних, так, що от саме чомусь дуже багато жінок долучається до, а, безпіло-, до, ну, взагалі роботи з безпілотниками. Чи помічаєте ви таку тенденцію? Можливо, це через тут відсутність необхідності фізичної сили, так, а, чи через інші причини? От що саме жінки долучаються і хочуть ставати операторками там еф пі ві-дронів і та інших систем?
Ну, я не маю якоїсь статистики, соціології там, чи якихось об'єктивних показників. Це перше. Друге, <laughs> я хочу сказати, що насправді операторам Б П Л А, в принципі, потрібна фізична сила, і те, що жінки долучаються, це свідчить про те, що вони з такими викликами погоджуються. На жаль, специфіка війни полягає в тому, що, ну, ви не можете там просто займатися, там, скажімо, кидати легенькі літачки рукою. А інколи доводиться рити укриття, будувати самим собі укриття, інколи там облаштовувати їх, і це тяжка праця, інколи потрібно дуже швидко переміщуватися, ну, така тактика буває і так далі. Тобто це, якщо ви йдете на БПЛАшника, це не означає, що ви будете там сидіти і там відпочивати. Зовсім ні. Але, знаєте, я інше помічав, що зараз, мені здається, от певна там соціологія, мені здається, на це вказує, що ресурс чоловіків, він набагато глибше вичерпаний нині, ніж ресурс от жінок з точки зору там захисту батьківщини. І тому те, що ми часто зараз бачимо, це якраз виявлення цієї тенденції, що більше жінок з'являється, ну тому що, тому що чоловіків менше заходить. А, а жінки ще якби відчувають, багато з них відчувають от цей поклик. А ми зараз уперлися в певні проблеми з мобілізацією чоловіків, ну, думаю, всі тут розуміють. Я сподіваюся, що приклад там жінок зараз якісь нові хвилі здійме серед іншої частини.
Я просто знаю, що багато є шкіл, наприклад, для операторок дронів, саме для жінок. Це і Марія Берлінська також організовує, її організація, і Українська Валькірія також робить курси для жінок, саме для операторок, ну, там і багато інших. Ну, це вже не кажучи, наприклад, про школу третьої штурмової. Нещодавно вони відкрили там доволі крутий майданчик, я там була, дивилась. Тому, можливо, у мене тому і склалося таке враження, що от саме жінки якось більш зацікавлені в, в цьому напрямку. А,
Мені здається, вони взагалі стали більш зацікавлені, розуміючи, що зараз є проблеми.
Можливо, можливо. До речі, от про рекрутинг. На ваше відчуття, на вашу думку чи досвід, як найкраще працює система рекрутингу? Це сарафанне радіо, це от платформи, та, рекрутингові, офіційні, ну, можливо, навіть кампанії Збройних сил і Міноборони. Чи як це най- найуспішніше?
Ну, я вам так скажу, що найуспішніше, звісно, працює е, саме от соціальна е, мережа. Мається на увазі не віртуальна в інтернеті, а саме от в реальності. Коли ти знаєш когось, хто знає ще когось, ну і ви там всі розумієте, хто чого вартий і чого від кого очікувати, і тоді ви можете прийняти рішення піти чи в той чи інший підрозділ. Тобто, якщо ви знаєте там командира чи там критичну кількість бійців, і знаєте, як у них все відбувається, без якихось посередників.
Це з точки зору залучення. Да. Зараз є там платформа та ж LobbyX і так далі. Але я хочу сказати, що зараз є певні правові проблеми з рекрутингом. Тобто, на мій погляд, ця процедура є недостатньо спрощеною, зрозумілою, швидкою і ясною. Для того, щоб потрапити конкретній людині в конкретний підрозділ, якщо підрозділ хоче цю конкретну людину до себе залучити, це не так просто. Я вважаю, тут ще є е, багато що, що можна було спростити, і це би залучило набагато більше людей в лави Збройних сил України і в інших військових формувань, через те, що просто ці би бар'єри, ці би проблеми було б усунуто, на мій погляд. Тому тут є, є ще що попрацювати там те ж Міністерство оборони, на мій погляд.
Ну і наостанок скажіть, дайте інформацію нашим слухачам, де можна заповнити заявку у ваш підрозділ.
Ну, наразі це е, мій Фейсбук, тобто зараз там є оголошення, в ньому є лінк на анкету, і його можна заповнювати. І обов'язково вам протягом там певного розумного часу, я сподіваюся, буде відповідь. Я буду за цим слідкувати.
Про майбутній жіночий підрозділ операторок Б П Л А говоримо з військовослужбовцем, співзасновником Центру підтримки аеророзвідки Ігорем Луценком. Розмову вела Ірина Сампан.